У четвер, двадцять першого серпня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Дмитра Голуба. Мужній воїн-оборонець служив на посаді оператора-радіотелеграфіста відділення взводу радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, тридцятичотирирічний захисник помер шістнадцятого серпня поточного року внаслідок Д Т П. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Дмитра.
Спокійний був такий хлопець, покладистий, все він, все він улибався. От я його літом бачив, він у відпустці був, все. Дядя Ваня, все нормально. Так, прийшла лиха година. Скільки ще наших хлопців поляже, Бог його знає. А це наш сусід. Діти виросли в місті в одному під'їзді. І так судьба зложилася, доля. Пішов захищати тих іродів нашу країну. І зложив голову свою. Осталась мама одна дома. Що я можу сказати? Пухом земля йому.
Ми сусіди, виросли разом. Він, правда, на сім років мене молодший, ну, разом росли.
Яким він за характером був, які спогади?
Класний. Просто, ну, знаєте, от такі от. Це ж мій батько давав інтерв'ю, ми як там стоїмо на, на площадці десь, е, спілкуємося, він каже: "Здрасте, дядь Ваня". Ну, такий добрий, такий класний пацан. Війна почалася, він через тиждень, наскільки я точно не пам'ятаю, він був за кордоном, він приїхав. В общем, жалко так пацана, хороший парень. Мамка в нього осталась, тетя Валя. Батько в нього вже помер рік назад. Будемо підтримувати, а що як можемо. Всі по-сусідськи, по-українськи, по-домашньому. Так що хороший парень був.
Знаю, ще з мануфактури його, гарний хлопець. І тушив пожари в мануфактурі. Що там ще сказати? Ну. Пішов служити, з, звідки? З Венгрії повернувся, по-моєму. З перших днів, виходить. Гарний хлопець був. Царство йому небесне.
Ну, я його знаю як гарного і співчу... е, хлопця, який співчував е, другим людям при їхніх бідах. І завжди був щирий, відзивчивий. І честь йому велика за те, що він, е, незважаючи на те, що він був за границею, і він приїхав і пішов добровільно воювати. Він, він приїхав, щоб нас захищати, а сам, а самого не стало.
Так що хай йому буде земля пухом. Ми йому низький йому уклін. Ну, це саме головне, я других уже слів просто бракує. Ну, земля йому пухом. Жаль, е, звісно, що він так рано пішов з життя. Але війна, війна всьому причина. І хай вона скоріше закінчиться, щоб у наших душах не, б- не було такої безнадії, а щоб поселився в наших душах мир і спокій. І щоб наші сини повернулись додому.
Відспівали Дмитра Голуба у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Дмитра, захисника України, і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру й Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного солдата Дмитра Голуба з усіма військовими почестями поховали в Сумах на кладовищі біля сорокової підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.